Вітаю на уроці української мови. Продовжуємо з вами говорити про текст. Давайте з вами згадаємо, яким чином речення в тексті побудовано. Звичайно, в тексті речення побудовані таким чином, щоб була логічна послідовність подій. Давайте виконаємо завдання один. Прочитай частини тексту. Пронумеруй їх у такій послідовності, щоб утворився текст. Подумайте і скажіть, яка перша частина, де тут зачин, де основна частина і де кінцівка. Поставте відео на паузу і прочитайте. А тепер запишіть, будь ласка, текст у правильній послідовності. Але перш ніж ви будете його записувати, придумайте заголовок до цього тексту. Давайте перевіримо, як ви записали. Перша частина зачин. Нерідко можна побачити, як хлоп'ятка, потрапивши до лісу, з ночів'я руйнують мурашники. А мурашки, між іншим, найкорисніші для лісу створіння. А ще працьовиті комахи розносять насіння рослин. Там, де живуть мурашки, дерева й кущі краще ростуть. За день одна їхня сім'я знищує кілограм шкідливих комах. Роблячи ходи під землею, мурашки сприяють надходженню до коріння дерев і кущів води й кисню. Скажіть, будь ласка, чи так у вас вийшов текст? Можливо, звичайно, не так. Нерідко можна побачити, як хлоп'ята, потрапивши до лісу, з ночівля руйнують мурашники. А мурашки, між іншими, найкорисніші для лісу створіння. За день одна їхня сім'я знищує кілограм шкідливих комах. Роблячи ходи під землею, мурашки сприяють надходженню до коріння дерев і кущів води і кисню. А ще працьовиті комахи розносять насіння рослин там, де живуть мурашки, дерева і кущі краще ростуть. Звичайно, остання версія є правильною. Визнач і запиши мету тексту з попереднього завдання. Записувати ми з вами не будемо, але згадаємо, що таке тема тексту і мета. Тема тексту, що це таке? Звичайно, це те, про що йдеться в тексті, а мета тексту – це те, чого вчить нас текст, з якою метою він створений. Розкажіть, будь ласка, яка мета даного тексту?
Розповісти, навчити того, яку користь приносять мурашки, звичайно. Наступне завдання. Прочитайте текст і назвіть його тип. На попередньому уроці ми з вами говорили, що існує текст розповідь, опис і міркування. Давайте згадаємо, чим вони відрізняються один від одного. В тексті розповіді розповідається про якусь подію. Текст опис йде опис якогось предмета, якогось явища. І міркування висловлюють свої якісь певні думки, так, з того чи іншого приводу. Ось у нас з вами є текст. Нам потрібно з вами подумати і сказати, який це текст. Текст розповідь, опис чи міркування. Читаємо. Від стану зубів залежить здоров'я людини. Люди, які втратили зуби, погано пережовують їжу. А це спричиняє захворювання шлунка. Ось чому зуби слід берегти й доглядати за ними. Як ви вважаєте, це розповідь, опис чи міркування? Звичайно, це текст міркування, тому що тут розмірковується, чому слід берегти зуби і доглядати за ними. Тому що люди, які втратили зуби, погано пережовують їжу, і це спричиняє захворювання шлунка. Тому це текст міркування. Отже, сьогодні на уроці ми з вами ставили речення в тексті в певній послідовності, щоб утворити текст. Так? Згадали, що таке тема і мета тексту, і згадали типи текстів: розповідь, опис і міркування. На цьому урок з української мови завершено.